Коли людина приходить до сексолога, вона приносить якусь симптоматику. Тобто я не можу отримати оргазм, мені важко отримати оргазм, я не можу розслабитися, у мене слабкий рівень збудження, у мене впало бажання, підніміть мені бажання. І це так виглядає, що нібито от проблема в цій симптоматиці, і якщо ми цю симптоматику заберемо, то тоді все буде добре. От з'явиться оргазм у нас в нашому сексі, там, і з нами все буде окей, з нашими стосунками, з нашим життям. От почну я там більше збуджуватись, в мене буде більше бажання, і все тоді буде ок. Але чи це справді так? Тому що симптом – це не є проблема, симптом – це є інформація про проблему. Це є така вершина айсберга, а під цією вершиною внизу ще є цілий каркас, і оцей от симптом, він з'явився внаслідок оцього от каркасу внизу. Тому що симптом показує, що проблема десь є в іншому місці. Симптом – це про те, як ця проблема проявляється. Але проблема не в оргазмі, і не в тривалості сексу, і не в достатньому збудженні. Проблема, можливо, в чомусь іншому. Симптоматика, вона говорить нам про те, що є проблема, але сама симптоматика не є проблемою. Якщо ви не можете отримати оргазм, що відбувається до оргазму, там годину, півгодини, день, кілька років, що відбувалося до того моменту, коли ви не змогли отримати оргазм? Точно там є якась історія. Якщо у вас немає збудження, воно в якийсь момент зникло, раніше воно було, а що сталося до того, як воно зникло? Там теж є якась історія. І тому симптом це є хибне уявлення, що треба лікувати симптом. Симптом – це просто лампочка, яка мигає і каже, в тебе є якась проблема, яку треба вирішити. От. А сама проблема – це щось трошки інше, що передує цьому симптому, який з'явився. Мене звати Олександра, я психолог, сексолог і арт-терапевт. Підписуйся на мій канал.